Всім привіт, з вами Фогі, ведучий цього каналу. Е, Є така новина, я переїхав на новий канал, тому що YouTube краще просуває нові канали, плюс там активні підписники і є реальні цифри по глядачах. Там також проводяться стріми, викладаю хайлайти саме по Warcraft три. На цьому каналі також наш архів дуже крутих стрімів, моментів, хайлайтів, коментування і тощо, тому цей канал тримайте в закладках. Можливо, я продовжу роботу над цим каналом, буду постити спеціальний контент, теж, мабуть, зі стрімів, чи то будуть інші ігри, чи то, як у Грабі, скоріш за все, буде якась певна рубрика. Але основна рубрика зараз це ігри турнірні та Battle точка нет на новому каналі, тому підпишіться, якщо ви ще не підписалися, і не пропускайте відосики. Також я оновив банер на цьому каналі, щоб для нового глядача теж було зрозуміло, що новий активний канал розвивається. А я дякую вам за перегляд, це було таке невеличке нагадування.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.